Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просите подивитися, чи проковтнули росіяни Курську операцію. І чи через це впав рейтинг Путіна. Зараз ми подивимося, чи проковтнули росіяни Курську операцію. Угу. Ну, тут трошечки розхитало, скажу відверто. Менше надії, більше розчарувань. Тут багато в чому розчарувань. Ось, бачать, що на свого президента, тут, бачите, ми робимо на Росію взагалі-то, але випав Зеленський, але тут не про Зеленського. Тут вони до Зеленського нічого не мають, тому тут, знаєте, немає надії. Не словам, розчарування, біль. Ось якось так. Ні, не проковтнули вони, але, дивіться, все рівно кожний живе своїм життям. Вони якось, знаєте, особливо, якщо от 20-й аркан, багато хто, можливо, і прокинувся. Ну, я не скажу багато, але дехто прокинувся. Але, дивіться, все рівно, яка би біль, яке б страждання, вони це розуміють, це нещастя, горе і тому подібне, печалечка, але все рівно йдемо до роботи, живемо, закохуємося паралельно, багатьом паралельно. Якась частина, можливо, і, скажімо так, по пажу це маленька частинка. Я навіть не думаю, що 25% прозріли. Тут велика кількість до цієї трагедії нічого немає. Щоб ви розуміли, там або не висвітлюється так інформація, або просто люди живуть своїм життям. Ось тут і робота, і своїм особистим зайняті і тому подібне. Ось якось так. Якось так. Зараз ми подивимося, чи впав рейтинг Путіна. Чи впав рейтинг Путіна через Курську операцію. Ну, іде місяць. Дивіться, самі старші аркани. Самі старші аркани. Справедливість, місяць, імператриця. Впав. Думаю, що трохи впав рейтинг. Так. Тут він програв. Наразі поки що карти погані. Тут критично. Багато хто скажімо так, висловлюється, говорять, критики багато, вже є багато критики, правда, вона замовчується, ця критика. Тут не привселюдно, тут, скажімо так, більше, да, на очі, от бачите, от на очі вони більше, все хорошо, прекрасна маркіза. А насправді багато критики, дуже багато критики. Тобто, я би не сказала, що дуже сильно впав. На 1%, давайте я скажу так, на 1% впав рейтинг Путіна. Але все рівно падають перед ним. Ну, тут, бачите, і довіра йде. Хоча є розчарування, є розчарування. Дехто задумався, що з країни треба валити. От так воно і пішло. Ось так карти показують, що дехто задумався над тим, куди по світу податися, як залишити це все позаду. Ось якось так. Тобто, я не бачу, підсумуємо, я не бачу, що сильний рейтинг дуже впав у Путіна, ні. Але є такі особи, є такі люди, які мають критичне мислення, які черпають інформацію з інших джерел, трошечки прозріли. Давайте я так скажу. Трошки прозріли, критичне мислення висловлюється, але не на публіку висловлюється. На публіку все хорошо, прекрасна маркіза. Ось, і дехто задумався про те, що треба все ж таки, поки поїзд не від'їхав, кудись переїхати, кудись податися. Вибирають. Тут уже люди вибирають, куди переїхати і куди податися, щоб почати десь більш спокійне життя. Щоб потім оцю карму не відробляти по справедливості. Ось цю карму, темну карму чорну, щоб на них не приліплялося це все. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за ваші запитання, за вашу увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Тільки разом переможемо ми внутрішнього і зовнішнього ворога. На все добре, мої дорогенькі.